Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо традиційний аналіз новин в ефірі Радіо ю ей Чикаго. І розпочати його сьогодні я хочу з двох позитивних новин, які безпосередньо стосуються Збройних сил України. Повітряні сили Збройних сил України опублікували відео з оператором зенітно-ракетного комплексу «Петріот», який збив першу російську гіперзвукову ракету «Кинджал». Це відбулося над Києвом четвертого травня дві тисячі двадцять третього року. Чоловіка у сюжеті названо Дмитром. І, власне, він каже, що в ж-, довоєнному своєму житті він був програмістом, і я один фрагмент його, е, хочу зацитувати. В той момент ми бачили на екрані, що це балістика, але ми спочатку думали, що це був просто Іскандер. Лише коли знайшли уламки, тоді вже ми самі дізналися, що це був кинджал. Всі раділи, всі один одного вітали. Росія говорила, що кинджал неможливо збити, але виявилося, що все можна збивати і все збивається. Це було вперше в світі, коли збили гіперзвукову балістичну ракету. В свій час про це написало видання Defense Express п'ятого травня, а шостого травня цю інформацію підтвердив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Але це не єдина позитивна новина, новина на даний момент часу. другого травня спецпідрозділом ГУР Міністерства оборони України взаємодії з ес бе у та Силами оборони України в Чорному морі біля порту Новоросійськ було ліквідовано а, два російських літака Су тридцять із надводних дронів, оснащених авіаційними ракетами. І це також відбулося, власне, вперше в е, історії Збройних сил, не тільки Збройних сил України, а й в цілому раніше таких технічних можливостей не передбачалося і ніхто цього не робив. І, ви знаєте, оці дві позитивні новини, вони наводять мене на певні такі достатньо цікаві роздуми. Колись, спілкуючись з достатньо хорошими інженерами, які були дотичними до Збройних сил України ще в дев'яностих роках, я отримав інформацію про те, що американські патріоти насправді в основі їхньої діяльності лежать наукові розробки, зроблені в Україні в часи пізнього Радянського Союзу. І, власне, я коли спостерігаю над тим, як українські воїни навіть без інженерної освіти досить часто придумують якісь такі надзвичайні, можливо, майже фантастичні речі, мені здається, що за умови, якби влада в Україні була не просто владою в Україні, а була українською владою і працювала в українських інтересах, то якби ми реалізували свій потенціал, потенціал свого військово-промислового комплексу, то ситуація станом на зараз, та й не тільки станом на зараз, була би в цілому абсолютно відмінна. Зрештою, ми б не стали настільки слабкими, що на нас змогли напасти. Ну, але продовжуємо огляд новин.
Президент Володимир Зеленський заявив, що від росіян можна очікувати провокацій на дев'яте травня, і іноземні лідери можуть випробувати це на собі. Про це він сказав на прес-конференції з президентом Чехії Петром Павелом, відповідаючи на питання, чи є інформація спецслужб про можливі провокації Московії дев'ятого травня. Пряма мова. На жаль, ми розуміємо, хто ці сусіди Росії і на що вони готові заради якихось радикальних політичних дивідендів всередині своєї держави. Президент нагадав, що навіть під час оголошеного Росією припинення вогню на Великдень росіяни здійснили понад сто штурмів. Він також зазначив, що останніми днями московська армія здійснює на фронті понад двісті штурмів на добу, що є найвищою кількістю за останні місяці. Пряма мова. Тобто віри немає, провокації можуть бути, але це залежить від них. І якщо хтось їм ще вірить, ну нехай спробують на собі. Що б цьому передувало? третього травня Зеленський заявив, що Україна не може гарантувати іншим країнам безпеку їх представників під час запланованих поїздок в Москву на парад дев'ятого травня, оскільки московська сторона може вчиняти щодо гостей будь-які дії, а українська не може нести відповідальність за те, що відбувається на Московії. І вже на завершення цієї новини скажу, що на превеликий жаль, очільник Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін офіційно підтвердив свій державний візит до Московії, в межах якого він повинен взяти участь в параді дев'ятого травня в Москві. Чому на превеликий жаль? Тому що насправді позиція Китаю вона є така достатньо неоднозначна. Але навіть не про це я хотів би поговорити, обговорюючи дану новину. <clears throat> Фактично з третього травня український інформаційний простір дуже активно і в багатьох місцях дуже агресивно обговорює можливість завдання дронових атак під час проведення самого параду, можливість атаки Кремля, атаки Червоної площі і так далі. І що цікаво? Цікавим є те, що всі пабліки, які підконтрольні Офісу президента, вони стараються цю новину розганяти в такому бравурному тоні. І насправді ця новина є не настільки однозначна, і сама можливість завдання ударів дев'ятого травня, над нею також варто задуматись. Я в цьому плані розділяю позицію Юрія Касьянова, якого ми друкуємо в нашій газеті «Сурма», і який є фахівцем, власне, з безпілотників, фахівцем, він займається цим впродовж дуже-дуже тривалого часу. Він зараз є офіцером Збройних сил України. Україна повинна працювати над тим, щоб в нас була величезна кількість дронів, які здатні були бити, в тому числі по дальніх цілях, далеко вглиб території Московії. І тут не треба прив'язуватися до якоїсь дати, до дати дев'ятого травня чи будь-якого іншого. Нам потрібно зрозуміти, що коли ми дивимося на війну і розглядаємо можливість того, щоб там, до прикладу, дев'ятого травня завдавати удари там, і не дати можливості путінським холуям організувати оце традиційне для них побєдобєсіє, Це повинно відбуватися в рамках комплексної політики, в рамках переходу до, умовно кажучи, тотальної війни, війни на всіх рівнях, не тільки на фізичному, війни на економічному, на інформаційному рівні, тотального захисту інтересів українського народу і так далі. Чи є в нас зараз така тотальна війна? Ні, немає. Чи є в нас очищення від внутрішнього ворога, від корупціонерів, від мародерів? Ні, немає. Чи є в нас централізоване виробництво дронів, виробництво, запуск військово-промислового комплексу в цілому, так як це мало би бути? Ні, цього також немає. Більше того, за чимало речей є велика кількість, скажімо так, таких дій, за які треба притягувати до відповідальності і топ-менеджерів різних міністерств, різних, в тому числі державних підприємств, і не тільки. Ну, як, до прикладу, браковані міни, які поступали на фронт впродовж тривалого часу. І мова йде про фактично сотні тисяч боєприпасів, які ну, не відповідали вимогам по якості. І таких прикладів є чимало. Але в такий певний інформаційний спосіб нас, ну, м'яко кажучи, заганяють в якусь таку пастку ейфорії. А це не зовсім правильно, тому що ми знаходимося в умовах, коли ми повинні проявляти максималь... максимальний прагматизм. Український народ в умовах війни з переважаючим противником зможе вижити тоді і тільки тоді, якщо стане сильним. Надзвичайно сильним, якщо ми на кожну атаку в наш бік зможемо відповідати, ну, тотальною відповіддю, дуже жорсткою відповіддю, тим більше, що ми маємо справу з ядерною державою. І оці настрої, які в нас продукуються, ну, я б сказав, що вони частково відірвані від реальності. Тому що дуже багато хто із людей не розуміє, а яка ситуація зараз на фронті, наскільки Україна, ну, в складній, м'яко кажучи, ситуації. І знову ж таки, коли ми говоримо про якусь там тотальну атаку на дев'яте травня, нам потрібно атакувати їх весь час і атакувати навіть, знаєте, не стільки Москву, а скільки Рубльовку там чи ще чогось, ну, де, де живе оце все оточення Путіна і оці всі їхні, грубо кажучи, олігархи, високопосадовці і так далі. Але ми цього чомусь не робимо. І водночас, коли українці дуже активно починають обговорювати такі новини і можливості завдання таких ударів, і в тому числі Офіс президента абсолютно свідомо, спеціально, для того, щоб описати Зеленського в такому бравадному тоні, ніби дуже позитивному, нагнітає цю інформацію, то ми не задумуємося над різними простими речами. До прикладу, московська армія, В П К якої працює достатньо потужно, набагато потужніше, ніж, до прикладу, військово-промисловий комплекс тієї ж Європи. На превеликий жаль, поки що ще так, але Європа поступово розгортає свої можливості. Так от, московська армія ще, до прикладу, не завдавала ударів там, ну, так, щоб одночасно на столицю летіло, там, не знаю, триста шахедів.
Чи чотириста, чи п'ятсот. Теоретично такі можливості в них є. Принаймні те, що в свій час озвучував керівник ГУР Міністерства оборони генерал Буданов, ну, він казав, що є такі можливості. Хоча в двадцять другому році вони на пару з Арестовичем розказували, що вже скоро там в них всі ракети закінчаться. Але як би там не було, нам треба максимально тверезо, максимально прагматично підходити до того, що відбувається. Українці повинні зрозуміти, що наше ключове завдання – вижити. Дійсно, питання виживання українського народу зараз стоїть на першому місці. Власне, на цьому я продовжу огляд новин. Президент США Дональд Трамп заявив, що метою Московії є повне захоплення території України, а не лише утримання вже окупованих територій. Про це він сказав в інтерв'ю програмі Meet the Press на телеканалі ен бі сі. Трампа запитали, від яких територій Росії доведеться відмовитися в межах можливої мирної угоди з Україною. Трамп відповів: від усієї України. На уточнювальне запитання, чи він має на увазі, що Росія не повинна зберегти за собою жодного окупованого клаптика української землі, Трамп пояснив свою думку. Ні, ні. Росії довелося б відмовитись від усієї України, бо те, чого вона насправді хоче, це вся Україна. Якби я не втрутився, вони б зараз уже билися за всю країну. Росія не зацікавлена в тій смузі, яку має, вона хоче всю Україну. І якби не я, вони б продовжували наступ, сказав Трамп. Ну, я не можу погодитися із словами Дональда Трампа про його ключову роль, що вони не продовжують наступ. Навпаки, впродовж останніх двох місяців московська армія, порівняно з чотирма попередніми місяцями, дуже активно нарощує темпи наступу, але, на щастя, завдяки діям Збройних сил України, результати в них, м'яко кажучи, не дуже, за винятком, можливо, Курської області. Проте, в цілому, оцей перехід в риториці Дональда Трампа до того, що Путін хоче захопити всю Україну, він достатньо правильний і він певним чином сигналізує деякі цікаві речі, які можуть відбуватися в Білому домі і в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Власне, в першу чергу зараз я маю таку підозру, що цей законопроект, ініціатором і автором якого є сенатор Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, про вторинні санкції, санкції спрямовані в тому числі і проти тих держав та компаній, які будуть купувати російський газ і російську нафту, ну, вони можуть досить боляче вдарити по Московії. До того ж, зараз слід відзначати, що впродовж останніх місяців нафта дуже суттєво подорожчала, подешевшала і продовжує своє дешевшення, і навіть впродовж останнього тижня падіння там ціни за барель нафти Brent відбулося близько двох доларів, трохи менше, ніж на два долари опустилася ціна. Ну, а це, в свою чергу, очевидно, що б'є дуже сильно по московському бюджету. І зараз я підозрюю, що достатньо цікава закулісна гра відбувається. Ну, але знову ж таки, для того, щоб отримати якийсь позитив від тої закулісної гри, нам потрібно стати суб'єктом. Продовжуємо огляд новин. Ну і, власне, зараз я хочу розглянути фрагменти статті із видання Більд. США закликають Московію припинити агресію проти України і погодитись на мирну угоду. Водночас в західних урядових колах зростає переконання, що режим Путіна не здатний зупинити війну без серйозних політичних наслідків всередині країни. Про це пише видання Більд, яке далі зазначає, що попри міжнародний тиск Росія не демонструє готовності до компромісу. За даними Більд, в високопоставлених західних урядових колах вважають, що причина полягає у глибоких внутрішніх факторах – політичних, економічних та соціальних. Дослівно. Це пов'язано з тим, що Росія досі не досягла своїх воєнних цілей. Оборонна промисловість роздута гігантськими інвестиціями, сотні тисяч московитів добре заробляють на війні, все це дуже ускладнює для Путіна шлях до компромісу. І це дуже цікавий насправді момент. Чому? Тому що дійсно там сотні тисяч заробляють, причому дехто, особливо верхівка, заробляє надзвичайно сильно. Ті, хто отримує хоча б якісь відсотки від роботи В П К, вони заробляють зараз просто фантастичні гроші. Оборонна промисловість дійсно надзвичайно роздута, але це роздування стало можливим завдяки високій ціні на нафту. Ціна на нафту зараз опускається. Знову ж таки, як на мене, то це видання Більд, ці статті, воно певним чином натякає на можливість високої ефективності оцих вторинних санкцій в законопроекті під авторством Ліндсі Грема. З одного боку. І з іншого боку, видання Більд зачіпає дуже важливий акцент стосовно внутрішніх факторів, політичних і соціальних. Якщо ми згадаємо ретельну ситуацію, яка відбувалася у дві тисячі чотирнадцятому році, то дві тисячі одинадцятий, дві тисячі дванадцятий, дві тисячі тринадцятий рік протести на території Московії, зокрема великі масштабні протести на так званій Болотній площі, вони постійно збільшувалися. З точки зору аналітики, це була абсолютно чітка, стійка тенденція. Кількість людей, яких не влаштовувало те, що відбувалося, вона постійно зростала. Саме тому московські спецслужби в той час почали організовувати переключання уваги, переключання уваги на зовнішнього ворога, яким, власне, почали малювати Україну. Україну, яка не хотіла йти в Таєжний союз з абсолютно зрозумілих і очевидних міркувань. І оце переключення уваги, воно є дуже-дуже важливим, тому що в рамках всієї брехливої ідеології московського міра, ну, до прикладу, навіть те ж саме Побєдобєсіє, святкування Дня Перемоги, так званої, і так далі, воно возведено в культ, І в рамках цього культу ті ж самі жителі Московії, вони не задумуються про те, а як може бути так, що ті, хто переміг у війні, живуть настільки погано, якщо це порівнювати із тими, хто програв. Створена така, я б навіть сказав, ціла модель імітації величі, і в рамках тієї ілюзорної голограмної імітації величі люди доведені до такого абсурду, що вони не бачать того всього болота повсякденного, рутинного, в якому вони живуть. Не задають собі якихось очевидних питань стосовно того, навіть банально, скільки грошей витрачено на війну, і що можна було зробити для забезпечення тих же ж самих громадян Московії, Московської Федерації в плані доріг, в плані інфраструктури, медицини, освіти і так далі, і так далі. І таких питань є дуже-дуже багато, і знову ж таки це показник надзвичайно великої зомбованості. Проте тут потрібно пам'ятати, що подібно до того, як жителів Росії обробляють на світоглядному, на інформаційному рівнях, абсолютно ідентичними методами, але з іншими акцентами, насправді відбувається обробка в тому числі і нашої масової свідомості, і розрив світогляду середньостатистичного українця між двома ворожими для нас міфами світоглядними. Перший міф, це я вже його згадував, це міф московського міра, який вони називають русь, руським, але правильно казати московський, тому що назву Русь разом з нашою спадщиною вони крадуть в нас. А інший ворожий для українців світоглядний міф – це міф так званого відкритого суспільства. Ну, але, власне, продовжуємо огляд новин. Комісар Європейського Союзу з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс заявив, що Є С має можливість суттєво посилити військову підтримку України, закуповуючи озброєння безпосередньо в українських виробників. Крім того, в контексті пролунала фраза про те, що Є С має можливість впродовж наступного року подвоїти свою допомогу Україні в кількості переданої техніки та боєприпасів за умови, якщо Сполучені Штати Америки свою допомогу зупинять. Ну, власне, в контексті цієї попередньої статті у виданні Більд, яку я аналізував, ця новина є досить важливою і позитивною. Зараз ми підійшли до дуже цікавої резонансної новини, яка в певних сенсах була очікувана. Стосується вона виборів в Румунії, і ті вибори в Румунії вчергове стали сигналом, скажімо так, стосовно певних тектонічних змін, які відбуваються в Європі.
Проте ці зміни саме в цьому ракурсі, вони носять в тому числі негативний підтекст стосовно нас. Але давайте про все по порядку. В Румунії за підсумками першого туру президентських виборів, що відбулися в неділю, до другого туру виходять лідер ультраправої партії Джордж Сіміон і чинний мер Бухареста, центрист Нікушор Дан. За результатами підрахунку дев'яносто дев'ять відсотків бюлетенів Сіміон набрав майже сорок один відсоток голосів, тоді як Дан майже двадцять один відсоток голосів. Другий тур запланований на вісімнадцяте травня. Сіміон відомий критикою підтримки України, антизахідною риторикою, ну і не тільки. Власне, він є одним із найпомітніших фігур румунської політики останніх років. Його партія виступає проти військової допомоги Києву, а сам політик має заборону на в'їзд в Україну через систематичну антиукраїнську діяльність. Насправді, я так розумію, що заборону на в'їзд в Україну він отримав через діяльність нашої Служби безпеки України, за в тому числі і свої висловлювання, і свої можливі контакти із спецслужбами Московії. Він виступає разом зі своєю партією за соціальний консерватизм, за християнські цінності і за захист традиційної родини. І тут є цікавим такий момент, що оця вся критика його з боку, зокрема, наших медіа, до прикладу, вона разом із його якоюсь частково промосковською риторикою і, безумовно, антиукраїнською риторикою, вона в один ряд перераховує явища, які є достатньо позитивними, той же ж самий консерватизм, традиційні цінності, традиційна сім'я і так далі. Здобув популярність Сіміон в Румунії, зокрема через свою діяльність по боротьбі із вакцинацією під час пандемії коронавірусу. Організовував і приймав участь в великій кількості протестів проти карантинних обмежень і не тільки. Попри критику Європейського Союзу, він виступає за збереження членства Румунії в Європейському Союзі, але погрожує не виконувати законодавство, якщо воно буде суперечити національним інтересам. Причому тут нам вчергове роблять таку певну світоглядну розтяжку, оскільки кандидат висловлювався в питаннях війни проти допомоги Україні, ну, значить, частково підтримав риторику Путіна з одного боку, значить, те, що він говорить, це погано. І нас підводять до певного висновку, що все, що він говорить, є погано, і зразу перераховують і традиційні цінності, і боротьбу з карантинними обмеженнями, і так далі. І, зокрема, перераховують, що от стосовно національного законодавства, що, типу, якщо національні інтереси на першому місці, значить можна не виконувати законодавство Європейського Союзу. Але в цьому ж контексті потрібно згадати, до прикладу, ту ж саму Польщу. В Польщі Конституційний суд абсолютно чітко зазначив, що якщо законодавство Європейського Союзу суперечить внутрішньому законодавству Польщі, то, власне, пріоритет має, власне, законодавство Польщі і польська конституція. І це дуже важливий момент, тому що, власне, це і є фундамент суверенітету, фундамент того, як народ будує свою державу, як її захищає. Те, що відбулося зараз в Румунії, воно є абсолютно природним. Чому? Тому що люди, які звикли жити, базуючи свій світогляд на традиційних цінностях, вони не хочуть приймати отих всіх викривлень і виродженості, якою наповнений інформаційний простір, політичний простір і так далі. Водночас це дуже яскраво ілюструє, наскільки сильно та ж сама путінська пропаганда, на яку кожного року Кремль використовує десятки мільярдів доларів, наскільки сильно вона працює. Причому Кремль, використовуючи ці свої гроші, він акцентовано б'є саме по тих, хто може бути його симпатиком, саме по консерваторах і націоналістах інших народів світу. І в рамках брехливої ідеології московського міра, про яку я вже сьогодні казав, Путіна змальовують, ну, там практично борцем з глобалізацією, борцем з новим світовим порядком і так далі. І частина людей, які стоять на традиційних цінностях, які називають себе там чи націоналістами, чи консерваторами, вони, не володіючи інформацією стосовно, до прикладу, історії України, стосовно того, як Росія нападала на Україну і так далі, як відбувалася більшовицька революція в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Вони ведуться на оцю московську пропаганду і займають антиукраїнську позицію. Чому я про, на цьому дуже акцентую увагу? Тому що насправді саме консерватори і націоналісти всіх народів світу є природними союзниками одних, одні для одних. І в тому числі для нас вони були природними союзниками, дуже сильними, рішучими, набагато активнішими від різних там лібералів. Саме, до речі, націоналісти здатні створювати держави, а не ліберали. Ну, але це не тема нашого сьогоднішнього ефіру. І от в цьому контексті надзвичайно сумним є той факт, що при величезних грошах, які витрачаються на єдиний телемарафон імені Володимира Зеленського, на пропаганду зелених слуг неукраїнського народу, державна влада України не створила жодного англомовного медіа, яке б дуже чітко та структуровано працювало, акцентуючи інформацію в першу чергу саме для консерваторів і націоналістів. Тому що путінська пропаганда намалювала на Заході для України такий собі образ надзвичайно лівацького проекту, пов'язаного там з Соросом, з Л Г Б Т і так далі, як тільки в Україні під час війни влаштовують якийсь там гей-парад, то, власне, інформація про це поширюється на весь світ. І дійсно, як це так, якщо в них війна, повномасштабна війна, у них що, немає клепки, ну і так далі. І путінська пропаганда на цьому полі працює дуже сильно. А наша пропаганда на цьому полі абсолютно відсутня. І пов'язано це фактично повністю із бездіяльністю влади в Україні. На превеликий жаль, маємо таку ситуацію. Хоча, якби було створено таке медіа, і якби всі дипломатичні і консульські відомства України так само працювали, як маленькі засоби масової інформації, поширюючи інформацію, розбиваючи насправді московські ідеологічні різні тези стосовно України, стосовно українського народу і так далі, ну то і позиція народів Заходу відносно україно-московської війни була б принципово інша. На цьому наш ефірний час добіг свого завершення. Я дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Підписуйтесь на канали, вподобайте, коментуйте, поширюйте. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.